Вітання від Kozak_harps. І знову, як завжди, дримби. Сьогодні на огляді дримбочка в класичній рамі, нота ре великої октави, ось таким зимовим малюночком. Сніжинка, крижинка, хто як знає, як правильно українською, напишіть в коментарях. Крижинка чи сніжинка. Так. Це зроблено на замовлення для жіночки, яка родом з України, але зараз живе за кордоном, а корені її, як вона розповідає, з далекої півночі. Тому вирішили щось пов'язане з холодом. І буде такий малюночок. Футляр ясен, мотузочка паракорд чорний, комплектація, мішечок для зберігання, олія для догляду за язичком інструмента, ну і традиційно наліпочки. Дві таких Kozak_harps з моїми логотипами, ну і один мій малюнок <clears throat> Йода з дримбою, з моїм власним ескізом. Да прибуде з вами дримба. Ну і довго, щоб не відволікати вашу увагу, перейдемо до звуку. Хоча вже багато раз чули ноту ре великої октави, вони всі у мене схожі. Тому нічого нового не почуєте, можливо, хтось буде дивитись, хто ще не бачив, не чув. Тому коментарі, лайк, дізлайк, підписка, подобається, не подобається, пишіть. Будемо комунікувати. Поїхали!
Ну, як ви почули, на такій ноті е, можна грати як і швидко, так і повільно. Ритмічні такі малюнки, можна такі тягучі, плавні, такі перетікаючі з подихом, з придихом такі звуки. Тобто <clears throat> нота універсальна, інструмент теж класична рама, нічого вигадувати не треба. Працює на відмінно. Тобто, хто цікавиться, хто шукає, скажімо, свою ноту, ну почніть з ноти ре, нормально відпрацьовує. Ну і завдяки, скажімо так, немаленькій довжині язичка, тобто від місця кріплення до загибу самого колінця язичка, вісім і п'ять, тобто вісімдесят п'ять міліметрів, тобто вісім і п'ять сантиметрів. Це таке, от він і у нього і сустейн є призвук такий, ну, тобто довше коливається язичок, на дихання легше йде. Тобто такий універсальний, універсальний інструмент. Е, можна грати по-різному. Ну, на сьогодні все, напевно. Не буду довго забирати вашу увагу, а вас попрошу, як завжди, напишіть коментар, поставте вподобаєчку. Якщо цікаво, можете поширити це відео, зробити собі на сторінці. Якщо ви цікавитесь дримбою, хочете інструмент саме у мене замовити, пишіть і будемо домовлятися. З вами був Козаченко Андрій. До нових зустрічей. І слава Україні і героям слава!